Привіт! Є один день у календарі, двадцять друге грудня, який, на перший погляд, ну, просто день. Але що, як я скажу, що в ньому сходяться сонце, електрика і навіть всесвітньо відома мелодія? Сьогодні ми розберемо, як так вийшло і які дивовижні сенси ховаються за цією датою. Сонце, електрики, відома мелодія. Що між ними спільного? Здавалося б, нічого. Але насправді це питання, наче ключ до неймовірної історії. Воно поєднує природу, технології, нашу культуру і історію. Ну що ж, давайте розплутувати цей клубок разом. Отже, почнемо з самого початку. І я маю на увазі з космосу. Так-так, зазирнемо в астрономічний календар, щоб зрозуміти, що ж такого особливого відбувається там, високо над нами, і як це впливає на все живе. Саме двадцять другого грудня – день зимового сонцестояння. Тобто це найкоротший день і, відповідно, найдовша ніч у році. Здавалося б, це ж пік темряви, її апогей. Але знаєте, саме тут і криється головний секрет. Бо саме з цієї миті темрява офіційно програє. День починає прибувати. Спочатку на якісь секунди, потім вже на хвилини. Це і є та сама точка неповернення. Щорічна, неминуча перемога світла. Але світло буває не тільки сонячним. Цього ж дня ми говоримо і про світло, яке створене людськими руками. Тож від сонця переходимо до електрики. Так, двадцять другого грудня – це День енергетика, професійне свято людей, яких, знаєте, дуже влучно називають володарями світла. Подумайте тільки, саме вони дають енергію нашим домівкам, лікарням, підприємствам, по суті, підтримують життя цілої країни. І фраза «Ви – наше світло у найтемніші часи» – це ж не просто гарні слова, особливо зараз. Це визнання справді героїчної праці. Вони буквально стають нашим світлом, коли здається, що темрява перемагає. Вони тримають свій енергетичний фронт. І ось це поняття «енергетичний фронт» сьогодні звучить зовсім по-новому, правда? Це вже не просто якийсь технічний термін. Ні, це справжній символ стійкості, символ незламності цілого народу, який бореться за своє світле майбутнє.
Але світло в цей день проявляється не тільки фізично. Воно ще й звучить, звучить у мелодії, яку, я впевнений, чув кожен, хоча, можливо, не всі знають її справжню українську історію.
Тільки подивіться на цю неймовірну подорож. Все почалося на початку двадцятого століття. Звичайна народна щедрівка, яку геніально обробив композитор Микола Леонтович. Потім у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році хор Олександра Кошиця везе цю мелодію у світове турне. І от у тисяча дев'ятсот тридцять шостому вона отримує англійський текст і стає всесвітньо відомою Carol of the Bells. Фантастика! Історія Щедрика – це ж ідеальний приклад того, що називають м'якою силою. Це доказ. Доказ того, як культура може бути найпотужнішим послом країни. Вона підкорює серця мільйонів по всьому світу, без жодного пострілу, лише силою мистецтва. Та двадцять друге грудня – це не тільки про сонце чи музику. Цей день також запалив світло української державності. Момент, коли голос України мав зазвучати на світовій арені. Вперше. Офіційно. І для цього ми переносимося у тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Уявіть собі, буремний час, падають імперії, народжується нова Україна. І саме тоді було закладено фундамент сучасної української зовнішньої політики. Так, саме цього дня, двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, створили Генеральний секретаріат міжнародних справ. По суті, це день народження нашої дипломатії. Це був момент, коли понад сто років тому світу чітко сказали: «Україна є». І ми готові говорити від свого імені. Величезний крок, щоб стати повноцінним гравцем на світовій арені. Добре, давайте тепер зведемо все докупи. Сонце, енергетики, музика, дипломатія. Як усі ці, на перший погляд, абсолютно різні історії сплітаються в одне ціле? Саме двадцять другого грудня. А ось як усі ці події, що припали на двадцять друге грудня, разом створюють ніби чотири стовпи нашої ідентичності. Це і традиції державотворення, і непереможна сила нашої культури, і, звісно, цей вічний символ – боротьба світла з темрявою. І ця думка, що історія та ідентичність є фундаментом і маяком одночасно, все чудово пояснює. Дивіться, історичні факти, як от створення дипломатії, це наш міцний фундамент. А віра в перемогу світла, яку символізує сонцестояння, це той самий маяк, що світить нам уперед. І знаєте, що найцікавіше? Весь цей глибокий символізм давно живе у простій народній мудрості, яка передавалася від покоління до покоління. Так, у народному календарі двадцять друге грудня – це День Святої Анни. І це ніби повертає нас від великої історії до чогось дуже земного, до спостережень наших предків, які неймовірно тонко відчували ритми природи. Є така стара приказка: «На Ганни сонце на літо, а зима на морозу». Усього кілька слів, а скільки в них мудрості. Це доводить, що ідея повернення світла, вона століттями була частиною нашої свідомості.
Тож виходить, що двадцять другого грудня – це набагато більше, ніж просто дата. Це день, коли всі ці шари – природні, історичні, культурні – зливаються в одне, а досвід минулого перетворюється на джерело сили для сьогодення.
І наостанок я б хотів залишити вас із цим питанням. Подумайте, а які джерела світла допомагають саме вам? Що дає сили долати найтемніші часи? Адже в кожного вони свої.